28 червня 1996 року Україна зробила рішучий крок до повноцінної державності. Після тривалих політичних дискусій, ідейних суперечок і безсонної парламентської ночі була прийнята Конституція України, перша в історії незалежної держави. Цей день став точкою неповернення до старого. Конституція закріпила фундаментальні принципи: верховенство права, народовладдя, рівність громадян перед законом, непорушність кордонів і політичну самостійність. Вона стала не просто правовим актом, вона стала символом внутрішньої єдності, прагнення до свободи і гідності. У ній вказано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Це ключовий принцип, який робить Конституцію відображенням волі суспільства. Саме тому вона є основою для усіх інших законів і рішень держави. Без дотримання Конституції усе інше втрачає легітимність. Упродовж майже 3 десятиліть основний закон неодноразово опинявся у центрі політичних криз, викликів та реформ. Але навіть у найважчі моменти Конституція залишалась стрижнем, який не дозволяв державі розпастися, а суспільству втратити орієнтири. Сьогодні, коли українці щодня захищають свою державність, Конституція має не лише юридичне, а й моральне значення. Вона фіксує наше право бути вільними, говорити своєю мовою, обирати владу, захищати власну культуру, жити гідно. Конституція – це відповідь на питання, хто ми є, що ми захищаємо і куди прямуємо. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.